Вітаю! Ви дивитесь спеціальний випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік. Ем, так, треба тут.
Е-е-е!
Що?
Привіт, Марику!
П- -п- Привіт!
Привіт, малята! Що, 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 що ти оце робиш, а?
Я вже привітався. Е, я.
Ти, ти мусиш вести новини, а ти що? Що ти оце приніс таке, а?
Я хочу пошити собі нову сорочку. Е, так.
Нову сорочку, але хіба це треба робити тут у студії? Цим, цим треба займатися вдома.
Вибачте, але дехто займається цим у дитсадку.
У дитсадку, у дитсадку займаються цим серйозно, професійно, адже незабаром весна, і всі дівчатка хочуть пошити собі вже весняний наряд, так?
Або хлопчики собі весняні сорочки.
Сорочки? А, а слухай, а це цікаво. Може, подивимось?
Поки я буду шити, давайте дивитись.
Давайте.
Добре, малята, ми вже дуже багато знаємо з вами і про те, як виник одяг, і про те, як його, хто його виготовляє, які предмети використовує. А давайте зараз ми з вами спробуємо пошити справжню сукню. А одна лялька у нас без сукні. Тому я пропоную виготовити самостійно сарафан для нашої ляльки. Спробуємо?
Да.
Так.
Да.
А хто мені скаже, діти, а що потрібно робити спочатку для того, щоб виготовити сарафан?
Лекало.
Що зробити?
Лекало.
Лекало підібрати, а ще? А як ми його зможемо підібрати? За чим?
За допомогою мірки.
За допомогою мірки, тому нам потрібно зняти спочатку мірку. Що потрібно вимірювати? Кажи.
Ширину плечей.
Ширину плечей. Так, скільки мірочок входить в ширину плечей?
Один.
Одна. Якою цифрою ми позначимо на дошці? Всі розміри будемо позначати на дошці.
Один.
Цифрою один. І друга.
Тулуб.
Ширину талію.
Талію.
Так, давай будемо вимірювати талію. Рахуємо. Один.
Один.
Допомагайте Маринці. Два.
Два.
Ні, кажіть, кажіть. Три.
Три.
І
Чотири.
чотири мірочки ввійшло в ширину нашої сарафана до талії.
Талію.
Якою цифрою позначимо ширину талії? Цифра чотири є. І ще потрібно для пошиття одягу знати довжину. Хороша така довжина з самого початку.
Один.
Давай плеча. Один.
Один.
Так.
Два.
Пальчиком гарно тримай.
Три.
Три.
Чотири.
Три, три. Тепер.
П'ять.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять. Далі.
Шість.
Шість і
Сім.
сім. Скільки мірочок умовних війшло, не довжина. А ну, де буде довжина сарафана?
Дай.
По краю сарафана.
Іро, я знаю.
Сім. Так? Є. Добре. Мірку ми зняли. Тепер ви сказали правильно, що для того, щоб сукня, сарафан наш був гарно викроєний, використовують кравці у роботі лекало.
Цікаво.
Так, давайте ми зараз допоможіть мені прибрати з паперу.
Ні, у мене
У мене ні.
Одна дитина міряє умовною міркою, інша позначає олівцем.
один. Один.
Так, є у вас умовна мірка?
Один.
Ось є.
Ось тут.
Вимірюємо.
Ти мір.
Так. І звіримо з нашим.
Так, це далі
Так.
Один.
отак іде.
Ні, ну.
Один ставив. Позначку треба поставити.
Вимірюю, Юля буде робити позначки.
Два. Я думаю, отдельно взяти.
А ви знаєте, Артем один.
Ось ширину талії вимірюй. Так, Юля зробить позначки.
Ширину талії давай. Чотири. Раз.
Так.
Ну став же тут. Ні.
Що входить в довжину, в ширину.
Два. Тут вісім.
Позначку поставила.
Три. Давай що?
І маленька мітка мітка.
І
Один,
Вісім.
одна.
два, три,
Так, у вашу довжину
Меншу.
чотири.
сарафана ввійшло вісім мірочок.
Чотири. Один.
Як ви думаєте, підходить до нашого майбутнього?
Три.
Підходить вісім?
Чотири.
Вісім.
Давай.
Так, у вас ширина сарафана є скільки?
Чотири. Вона, вона. І у нас чотири.
Чотири, так. І у вас чотири. А тепер довжину виміряйте.
Уже. Один. Вісім. Ти твоя мірка.
Так, ширину.
Підожди, підожди.
Ширину виміряйте.
Куди ти ставиш?
Два.
Один. Куди?
Три.
Сюди надо.
Да, я мірю.
Так, все ви.
У нас шість.
П'ять.
Надо було ставити сюди.
А давайте ще раз порахуємо.
Дай сюди. Це Юля так ставить мені.
Дивіться. Рахуємо. Один. Дивіться, Саша, сюди.
Бачу.
Два, три, чотири.
Ну ладно. У нас сім. У нас було сім.
Ширина плеча яка у вас на вашому лекалу?
Один. Один.
Один, так. Ширина талії? Чотири.
Чотири.
Правильно співпадають цифри, так? І довжина сарафана?
Сім.
Сім. Отже, ваше лекало, ви думаєте, підходить для сарафану?
Да.
Як ви думаєте, чи підходить ця тканина для виготовлення сарафана?
Я.
Є тканини, ви їх на дотик е, обстежили, подивилися, які вони. Артемка, розкажи, будь ласка, давайте по черзі. Артемочка, розкажи, яка в тебе тканина?
М'яка, пухнаста,
Така м'яка й пухнаста. І ще яка на дотик? Вона тонка чи товста?
тонка, товста.
Тонка? Ну, як для тканини, то можна сказати, що товста, так? А який одяг можна з цієї тканини пошити?
Плаття.
Яке плаття?
Пальто. Паль, ну, чорне.
Чорне, вечірню сукню, так? А сарафан ми можемо пошити з такої тканини?
Ні.
Ні, не підходить нам. Ще яка?
Прозора. Прозора.
Так, ще яка?
Гарна.
Гарна. Можна з нею пошити сарафан? Зручно буде в такому одязі влітку, як ти думаєш?
Ні.
А чому?
Бо я вважаю, що ця тканина не підходить.
А чому? Тому що, мабуть, у шовковій тканині не, не зовсім приємно влітку, да?
Ні.
Жарко, так? Маринка, будь ласка, твій вид тканини. Описуй, який він, на дотик який? Яка тканина на дотик?
Гладка. Гладка.
І ще яка?
Приємна.
Приємна, ще яка? Тонка?
Легка.
Легка, так.
Тонка.
Тонка. Може така тканина підійти для сарафана?
Да. Я вважаю, що ця тканина підійде для сарафана ляль.
Може. Отак, щоб квіти були вгору. Так. Прикладаємо лекало, тримай крейда справжня, якою користуються кравці. Так. І ми зараз будемо з вами з кравцями, так, справжніми спробуємо, як це кравці виготовляють, вирізають цей одяг, обводять. Спочатку обводять, так. Так, є плечі. Точно-точно по лінії, бо від цього залежить, який буде розмір у сарафана. Чи підійде він нашій ляльці, так? Правда складно?
Складно.
Складно працювати з ножицями і тканиною. Так.
Молодець, Настюша.
Хоча виходить добре, да. У нас добре виходить, бо ми дуже стараємося, дуже цього хочемо, правда?
Тепер повертаємо.
Так. Сарафан повинен складатися з двох частин. Передня частина є і виріжемо і задню частинку, щоб це було.
І треба її заклеїти, а потім другу.
Так, тепер у нас таке складне завдання. Що потрібно зробити далі? Пошити.
Пошити.
Ми можемо шити з вами?
Да. Ні.
Не вміємо. Не вміємо шити.
Ні. Поколоти пальчик можна.
Так, нам допоможе в цьому швачка. Ми запросили справжню швачку. Наталя Валеріївна, будь ласка, просимо вас допомогти. Так, по сарафан білий.
Дуже складно.
Не дуже складно?
Дуже.
Дуже складно, так? Так. Праця швачки почесна і складна. Вона всім людям, і дітям, і людям, всім-всім шиє гарний одяг. Щоб одяг був охайним, таким сучасним і гарним, швейна машинка в цьому допомагає.
Ось і готовий сарафан для нашої ляльки. Тепер нашу ляльку можна ось так.
Ой.
На ручки одягаємо.
Майже.
Так, дивіться, діти, який сарафан у нашої ляльки.
А тепер, а тепер і будемо прикрашати.
Яскравий, красивий. Самі його зробили, приємно дуже було працювати. А наш сарафан треба прикрасити, підібрати аксесуари до ляльки. А треба підібрати, які підходять. Давайте підберемо, які підходять до нашого сарафану.
Галина Федорівна, ще такий пояс.
Так. Поясок може підійти, так? Отакий чудовий, такий довший.
А заколочки? І оце.
Зав'язуй, Саша, поясок. Так, може підійти таке намисто.
А намисточко.
Так.
А не можна намисточко підняти?
Зав'язуй, Сашенька. Можеш зав'язати? Ірочка, зав'яжи, будь ласка.
Я можу. Добре. Я можу. Я можу.
Так.
А ну поверніть, будь ласка, лялечку. А це що ви держите? Юля, це твої сережки. Закривай.
Ну так, вони сережки, можна їх одягнути, вони підходять правильно, Юля, тільки вушка в ляльки не будуть тримати.
Дай я подивлюся.
Ні, не, не зможе.
Дай я подивлюся.
Так, є намисто, є поясочок красивий, заколки гарні в ляльки, так?
Заколка. Це моя заколка. Підрізати усе можна.
Ні, не треба вже і так ляльці на ручку одягнути, вона буде в ній носити свої прикраси, так?
Ось мої заколочки лишні всі. А можна ще отак от бантик прив'язати?
Все, Ірочка, все достатньо ляльці.
І ще ось сюди. Да.
Я думаю, достатньо. Зайвого теж не потрібно, зайве теж воно не буде зовсім гарно виглядати. Подивіться, будь ласка, на нашу красуню, як ми змогли справитися з сарафаном, самі пошили.
Сережка, не треба оце відвалювати.
Так, підібрали аксесуари всі вірно. І наша лялька дуже-дуже гарною стала.
Це не твої сережки.
Так? Стала гарною?
Да. Та не
Так, тепер, тепер її можна відправити до її подружок. Так? Їй буде не соромно.
Так, треба ще тут мені підшити.
Ой, Марику, Марику, як чудово у тебе виходить, а?
А, що? А,
Заслухай, а у тебе ще залишиться е, тканина, а?
ні. Не, не вистачить на тебе.
Ой, ой.
Тож бери тканину собі, а я тобі пошью.
Але ж, але ж ця тканина мені так личить, Марику.
Так, мені треба.
Ну,
Кліпе! Ну добре, добре. Я собі зроблю сорочку, а, а тобі носовичка пошью. Хочеш?
ну, дякую, дякую, Марику.
Прошу.
Тоді ходімо, ходімо швидше, ходімо.
Так. Ну добре, я тобі е, допоможу, але дай дошити. До побачення, шановні.
А, а, до, до побачення, малята.
До, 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 до зустрічі, до завтра.
До завтра, до завтра.
Так, що ж мені ще треба тут?